Ну, лікар, ну формаліст, теж мені знайшов відмовку. 12 тижнів, 14 тижнів, ну яка різниця?
Слухай, я так подумала, а може і справді плюнемо на цей контракт?
Ти в своєму розумі? Ми стільки років на це витратили. Працювали як скажені, аби отримати роботу за кордоном. Нам залишився лише один крок. І ти намагаєшся все зруйнувати?
Ти поки можеш виступати сам, а я займусь дитиною.
У нас парний номер, не забула? Я не встигну так швидко все переробити.
Справа не тільки в цьому шоу. Я не впевнена. Ти ж знаєш, мама хворіє. Я не можу її залишити.
Ну так, звісно. Замість того, щоб жити своїм життям, ти тепер повинна з нею нянькатись, хоча вона тобою взагалі ніколи не займалась. Ти що, забула, хто тебе виховував? Всі, хто завгодно, але не вона. Ти б ж заважала кар'єрі великої акторки.
Не говори так! Якою б вона не була, вона моя мама.
Киць. Наша дитина, якщо вона зараз народиться, вона також буде небажаною, як і ти завжди була для своєї матері. Потрібно розірвати замкнене коло. Розумієш?
Але лікар все одно відмовився робити аборт.
Ну, отож знайдемо іншого. Поїхали додому. Там все обговоримо. Ти дуже втомилась.
Добре, поїхали.